Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат — відновлення на клітинному рівні.
Війна дронів кардинально змінила роботу і роль снайпера. Якщо раніше ця професія передбачала приховане просування та точкову роботу, то нині вихід на позицію і відхід із неї – окрема спецоперація. Про тонкощі стрілецької майстерності далі.
Військовослужбовець із позивним «Луцьк» приєднався до лав Збройних сил України добровільно у 2023 році, підписавши контракт у прикордонній бригаді «Гард». Відтоді він працює снайпером.
Виходиш просто як на полювання, собі сидиш і дивишся в одну точку в більшості, чекаєш, може, хтось там з'явиться. Так, щоб когось на позиції зараз знайти, це нереально, бо всі ховаються не тільки, щоб горизонт заховати, а й від дрона. Це дуже важко таке знайти.
Нині робота снайпера вимагає сили й витримки, адже шлях до позиції треба долати пішки з важким вантажем. А щоб побачити та вразити ціль, іноді доводиться чекати годинами. Разом з тим, снайпери-прикордонники працюють із сучасною та надточною зброєю, що значно полегшує виконання місій.
Більш точніша зброя, навіть порівняно з тим 308 калібр, у нас ці М-ки, то це набагато цікавіше. Немає віддачі, то вона таке враження, як іграшкова, але точність в неї просто ідеальна. Там є діоптрії, які регулюються так само, як окуляри. Можна навіть з мінусовим чи плюсовим зором, там взагалі неважливий зір.
Луцьк розповідає, найважливіше в його ремеслі постійно удосконалюватися та відточувати навички, щойно є така можливість, постійно бути готовим до виконання бойового завдання. Прикордонник розповідає, як одній із позицій вдалося знищити відразу двох окупантів.
Сиділи, не надіялися там когось зустріти, бо вони вже виходили з посадки. Ну, типу, як помінялись. І сиділи, случайно просто теж вийшло, що побачили мінус 2. Ми все робимо тут для перемоги.